Чесний хід голосування та чесний підрахунок голосів – головне, що потрібно забезпечити на місцевих виборах. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко, говорячи про особливості нинішньої виборчої кампанії. За його словами, головна особливість – нове законодавство, коли люди голосують не лише за мажоритарного кандидата, але й за партію, з підтримкою якої буде пов'язана перемога чи поразка кандидата. І може статися, що претендент з найбільшою кількістю голосів на окрузі не потрапить до Ради, якщо його партія не отримала достатньої підтримки виборців, сказав Віталій Кличко.
Беспрецедентное количество кандидатов, 29 кандидатов, более 40 политических партий принимают участие в данных выборах. И людям действительно очень сложно определиться, кто есть кто, кто действительно тот кандидат. Самое главное, чтобы эти выборы прошли честно, чтобы не было скупки, которые очень многие, как показывает опыт в Украине, грешат. И главное, очень главное, честный подсчет голосов. На этом мы концентрируем все наши усилия, чтобы ни в коем случае не было проблем в этом направлении.